Кінцева серія циклу Сергія Стеценка «Діти UA» про інтернатну систему і тих, кому пощастило з неї вирватися. Герой останнього сюжету – Славік Еліот, хлопчик, який виріс, але не в одному інтернаті, який в обличчя президентові сказав: або держава подбає про нас, вихованців інтернатів, або державі доведеться від нас захищатися. Історія Славіка вражає. Мама роками переводила його з одного закладу до іншого, шукала для сина ліпшої долі, бо помирала. І коли вона пішла, все, про що він мріяв, була сім'я, коли є мама, тато, брат чи сестра. І коли вже він зневірився, його мрія таки здійснилася. І тепер уже дорослим він повернеться до свого дитбудинку, аби подарувати надію іншим дітям. Життєствердна історія. Дивімося.
Це Славик Еліот, а це його колишня родина. Вони не бачилися аж 7 років.
Славик, привет! Сколько лет, сколько зим!
Тепер вони живуть на різних континентах. Славка всиновили, їх ні.
Что нового в отчим доме?
У нас много разных программ сейчас открылось в отчим доме. Вплоть до переселенцев тоже помогаем переселенцам.
Отчий дім – будинок сімейного типу. Починався він тут, у одній з квартир висотки під Києвом.
Я дома.
Цього чоловіка вони звуть татом. Роман Корнійко давно, колись у 98-му був перспективним хірургом. Та одного дня вирішив допомогти безпритульним дітлахам, яких тоді на вулицях було чимало.
Одного разу, коли я потрапив в підвальне життя, куди вони мене запросили, і, вернувшись звідти додому, став поправляти покривальце, яке впало з кроватки моєї дитини, мене перед очима ті діти. А хто їм поправить?
Через це помешкання пройшли десятки дітей безхатченків, серед них і Славко.
Поглянь, який він щасливий.
А це відео з України переглядає вже його нова родина – мама, тато та сестра. Саме вони 7 років тому зголосилися взяти Славика за сина. Допомагати українським сиротам родина Еліотів почала ще за 90-х.
And told the story.
У церкві служив пастор, який їздив в Україну і правив там служби. Він повернувся і розповів мені неймовірну історію про безпритульних дітей. Це був 97-й рік. Я відчув, що маю полетіти туди і побачити це на власні очі. Я познайомився з Романом Корнійком, який тоді хотів звести будинок та прихистити цих малих безхатченків.
And we worked in a shelter.
Та перш ніж потрапити сюди, Славко пережив кілька притулків. З інтернату до інтернату його переводила мама.
Она очень болела. Она ложилась на месяц, на два, на три в больницу. Она мне писала письма.
А між очікуваннями, бодай на лист від мами, сувора реальність інтернату.
Было похоже что-то на детскую тюрьму. Если ты старше 10, то уже было тяжело там жить. Дети дрались за там, сосиску там, или кашу. Очень жестокие были.
Цей жах тривав доти, доки мама не знайшла побудованого за допомогою американців отчого дому. 7 років тому він полишив ці стіни, здавалось би, назавжди. Тут і його вихователька, і друзі, і багато нової малечі, яка тут лише кілька тижнів. Однак усі вони чули історію Славика, як він ще зовсім юним боровся за них.
Ось ця фотографія була зроблена, коли йому було 12 років. Це він виступає перед президентом.
Учасники цього зібрання обговорювали, як фінансувати дитячі будинки. Один підпис вирішував, допомогти таким, як Славик, чи ні. Останнім словом мав взяти керівник отчого дому Роман Корнійко. Часу на виступ було замало. Він вирішив, нехай чиновники послухають того, для кого сирота не просто слово на папері.
Він став на дибочки, да ще й так, щоб бачити президента, вивернувся так і почав говорити. Я такий самий, як ваші діти. Є тільки одна різниця між мною і дітьми, які живуть у ваших сім'ях. Вашим дітям пощастило з батьками, а мені ні. От і вся моя вина, чому я не в вашій сім'ї, а на папері у вашому столі. І каже, від імені тієї армії, яка за мною стоїть, а нас тисячі, я хочу сьогодні вам сказати, від того, який документ ви підпишете або не підпишете, буде залежати. Ви будете нами або пишатись, або ви будете вимушені від нас захищатись. Я вам це обіцяю.
Всем привет!
Привет!
Так, ну, для тех, кто не знает, меня зовут Славик. Расскажу вам немного мою историю.
Я написал о моей жизни, что я учусь, я написал о предметах, которые я тогда изучал. Я не знал, что это будет последним письмом. Я не знал, что с ней, где она, как она. Я смирился с тем, что я, скорее всего, больше никогда не увижу. Что, ну, она пропала, и она пропала насовсем.
Її здолала хвороба. В його американській домівці серед десятків світлин із нового життя є кілька, які нагадують йому її.
У меня была обида, потому что, ну, вот меня кинули, оставили, но смотря назад на мою жизнь, на все воспоминания с ней, я знал, что она любит меня. Думаю, что она настолько меня любила, что была готова отказаться от меня, дать мне шанс вырасти и стать кем-то.
Слухають, не промовляючи жодного слова. Вони теж цього зазнали. Когось підкинули до стін пологового, когось били і принижували. Кожен прикладає цю історію до себе, бо у неї щасливий кінець.
Единственное, что я переживал, это то, что когда придет время строить мою семью, то есть жениться, иметь детей, у меня не будет примера, на чем это все строить. Я перестал как-то мечтать об этом, смирился с тем, что я буду сам. Когда я уже был в таком отчаянии, уже как бы забыл про это, перестал думать, ответ пришел мне.
Гурт дітей з отчого дому вирушав до Америки на канікули, і ми запросили його до нас.
Він взагалі не знав англійської, тож ми написали на комп'ютері у перекладачеві: «Ти погодишся бути нам за сина?»
Я моментально сказал «да».
Почався тривалий процес всиновлення. На заваді став вік Славика. Тоді йому було 15. За рік змога мати закордонних батьків стала б недосяжною. Однак вони встигли. Він сів у літак за півроку до свого 16-річчя. За півроку він вступив до коледжу, вивчив англійську і навіть зміг влаштуватись на роботу, аби мати кишенькові. Однак було дещо, що не давало йому спокою.
Я как попал в сказку. Но я часто вспоминал о моих друзьях здесь. Мы жили хорошо, не имея ничего, да, мы жили хорошо. Меня это не отпускало. Мне хотелось сделать что-то больше, помочь как-то.
За 7 років перебування в США, коли Славко почав розбудовувати нове життя, він вирішує повернутися. Він жертвує роботою, перепиняє навчання, все, аби допомогти таким, як він, не зневіритись.
Його приїзд для багатьох дітей – це, знаєте, як така надія.
Семья, она намного дороже денег и статус. То, что нельзя заменить. Если у вас появится семья, которая примет вас, цените и любите их. Я желаю, чтобы у всех у вас была похожая история с счастливым концом. Когда я говорил об этом, я заметил, у тех постарше, у них глаза начали слезиться. Каждый из нас достоин того, чтобы иметь семью. Достоин того, чтобы иметь людей, которые любят, заботятся о них.
Сергій Стеценко, Дмитро Волошко, Олександр Альбінський та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.